Я би хотіла, щоб вона не зробила скотч.
А що ти робиш?
Її
Та, там є масло і сир.
Так?
Присвітлого з мертвих триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Христос воскрес! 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 Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, вітаю вас із Пасхою Христовою, з Воскресінням Христовим, з тим великим днем, якого ми дочекали цього року. Просимо у Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа благословення для кожного із вас, воскресіння наших байдужих душ. Але сьогодні, у цей такий великий День не можемо ми бути байдужими, адже прославляємо Воскреслого Господа і молимо для нас і для України спокою, благословення, миру. Особливо у ці дні Воскресіння Христового просимо у молитвах благословення для України, для визволення від ворогів, як і духовних, так і справжніх воїнів, тих ворогів, які моляться. Просимо у Бога єдності, благословення, щоб і в Ставчанах нарешті не було московського нічого, щоб нас Бог почув, щоб ми, прийшовши додому з цією Пасхою, принесли додому тільки мир і благословення, яке дав Ісус Христос після свого Воскресіння. Бо Він явився апостолам і сказав: «Мир вам!» От такого миру Божого і благословення Божого я бажаю кожному із вас, щоб ви принесли ці паски і самі ту радість Воскресіння Христового в свої оселі до тих, хто не прийшов сюди, бо не в змозі. Моліться і за тих, кого вже немає серед нас, щоб Бог воскресив їхні душі і сподобив нам у ці святкові дні прославляти Його Воскресіння. Тож у ці свята завтра богослужіння буде, впродовж цілого тижня прославляється Ісус Христос, Його Воскресіння, і не дозволяється робити нічого такого важкого. Бо як ви подивитеся у календар, то цілий календар цей тиждень пише світлий тиждень, великодний тиждень. Тому ми зберемося завтра на богослужіння із дев'ятої години, відслужиться служба Божа, після якої буде освячена вода і обходження церкви довкола із читанням свято, Святої Євангелії. Нехай благословить всіх вас Христос. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Все, бери сам. Накривай. Накрий спочатку.
Чи так швидко, а не так довго? А? Ви ж того року півгодини знімали. Це ж так швидко.
Давай свічечку. Давай ще цю.
Церкву.
Ну, він тут, він тут домик його.
Я думала, ти не того року. Кузьку. Вона сюди не того року прийшла. Кузю, кивай.
Пасочку посвітили, бабку відвіз додому. І тепер йду наздоганяти Софійку з дідом. Бо Софійка сказала, що на машині не хоче, хоче йти пішки. Взяла кошик в руки свій і потопала. Вся церквушка. А ну, чи недалеко зайшли? Зараз будемо бачити. А, я їх бачу. <laughs> Софійка встала зранку, бистро оділася. Діда підганяє, мене підганяє, поїхали, поїхали. А, топають. Мучить діда. Дівуля. А можна я вас підвезу? Ай, сідай давай. Сонька, сідай, сідай, сідай. Софія не сідає в машину, йде пішки далі.
Ну, да. Йди, йди вперед, я туди за поворотом станеш. Все вроді би нема тут.
Давай сідай в машину. Ну то що, я буду і затягувати? Коротше, їду, добре? Я їду наперед, додому. Ну все, смачної паски. Є собаки. Є собаки. Софію саму нема що лишати. Це тут песики ходять. А пан вже вдома. І Софійка доходить теж. Вперлася і не їхала з нами. Ну, молодець. Ми так під'їхали, зупинилися, зупинилися, під'їхали, щоб бачити її. Бо пси, собаки бігають, щоб не налякали. Ну як? Все нормально? Не втомилася?
Тільки трошки Добре, скільки тут.
Що, що? Там де кололо чи що? Ну, треба було корщик, може, дати. Чи ти сі корщик не лишаєш? Все, ми вдома. Кому?